Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Давайте почнемо з того, чи є загроза для нас від оцієї перевірки у Білорусі боєготовності?
Дивіться, це вже ж не вперше. І фактично, я б навіть сказав, що це не припиняється. І Білорусь постійно буде так продовжувати нагнітати своєю перевіркою чи там боєготовності всієї армії, чи перевіркою якихось окремих складових. Будуть і спільні навчання, про які нещодавно закінчилися з Росією. Тому треба так тверезо оцінювати власне те, що відбувається на території Білорусі, і власне готуватися до розвитку будь-яких дій. Бо пригадати двадцять другий рік, коли Білорусь відкрила свій кордон для саме російських військ, які вторгнулися на територію України. Тому, ну, по-перше, зазначу, щоб заспокоїти, поряд нашого кордону які, якоїсь активності і раніше не було, і, власне, також і станом на, на сьогодні якоїсь активності на території Білорусі немає. В той же час, звісно, цей напрямок, він для нас, як і раніше, загрозливий.
Ну, а до речі, угу. Власне, чи е, відрізняється активність та, яка є, типова чи не типова, в залежності від е, пори року? Чи ви спостерігаєте якісь, ну, можливо, характерні для осені дії, маневри, перекидання, переміщення саме на ось цьому відтинку кордону?
Ніяких дій по напрямку нашого кордону щодо е, переміщення, пересування техніки, особового складу цього немає. Ще з двадцять другого року, до прикладу, Білорусь тримає певні свої підрозділи по напрямку е, території України, тим самим зазначаючи, що вони посилюють цю ділянку, бо саме від України вони очікують якоїсь загрози. Інших дій Білорусь по напрямку нашого кордону, на щастя, не здійснює. Але я щойно говорив, що цей напрямок, він для нас, як і раніше, загрозливий, і ми будемо робити все для того, щоб укріпити і кордон, і наше прикордоння, аби ми мали можливість протидіяти будь-якій загрозі, якщо така йтиме з території Білорусі.
Давайте не про Білорусь, а про східний і північно-східний кордон. Яка оперативна ситуація зараз у полі роботи Державної прикордонної служби?
Ну, звісно, і кордон з Росією, і лінія фронту – це зовсім відмінні ділянки, ніж ми маємо на кордоні з Білоруссю. По кордону з, з Росією, якщо говорити безпосередньо, це знову ж таки велика кількість обстрілів, яку Росія не припиняє, не припиняє здійснювати по території України. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. По напрямку Чернігівської області, по, по лінії нашого кордону, якихось дій противник безпосередньо по землі не здійснює. Сумщина – це невеличкий відтинок, якщо порівняти всю протяжність кордону в межах цієї області, зокрема в межах Хотінської та Юнаківської громад. Такі певні дії, хоч і не такі активні, як це було раніше, піхотні групи, які застосовує противник, аби намагатися атакувати наші позиції. Але, знову ж таки, несе великі втрати, і зараз ця активність ворога на цьому відтинку, ну, суттєво менше, ніж це було ще кілька місяців тому.
А, угу.
Харків, Харківщина – це особливо Вовчанський напрямок, ці смуги оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби. Тут противник, на жаль, проявляє свою таку велику активність і намагається здійснювати штурмові дії, аби просунутися вглиб території нашої країни. Нещодавно це і в тому числі застосуванням техніки, але українські воїни, прикордонники в тому числі відбили ці, ці штурмові атаки, і ворог не зміг просунутися вглиб території нашої країни. По лінії фронту безпосередньо Покровський напрямок, Краматорський, Лиманський – це е, ті ділянки, де знаходяться е, смуги оборони і підрозділів Державної прикордонної служби. Тут якраз противник також проявляє свої, свої спроби просунутися вглиб території нашої країни, застосовуючи малі групи, які в тому числі пробують просочі, просочитися, аби зайти в тил нашим е, воїнам, там, перерізати якусь логістику, але е, застосовуючи артилерію, застосовуючи безпілотні літальні апарати, е, наші хлопці знищують ворога ще і на підступах, ну і, звісно, роблять все для того, щоб е, противник не зміг просунутися вглиб території нашої держави.
Я тут так само запитаю про цю так звану сезонну активність, ну бо на відміну від білоруського і білоруського відтинку кордону, росіяни, ви бачите, ви фіксуєте ці рухи, вони е, намагаються реалізовувати їх вздовж кордону і там на лінії фронту, звичайно. Е, чи це теж пов'язано з сезонними змінами? Ну, я не знаю, там ранковий туман, наприклад, або е, наявність чи відсутність зеленки, інші фактори, які, власне, е, накладаються з точки зору сезонності.
Ну, противник намагається використати і погодні умови для того, щоб піхотні групи непомітно е, підійшли до наших позицій. Це і дощ, і, і туман. Але, е, до прикладу, за останні кілька днів по, е, по нашим позиціям менше летить дронів. Е, бо, знову ж таки, погодні умови також впливають і на, на ті засоби, які ворог може застосовувати для того, щоб наносити ураження по, по нашим позиціям. А піхота активна, так, і ще раз повторюся, саме використовуючи погодні умови, намагається підійти до, до наших позицій.
Ви сказали про е, малі піхотні групи, якими росіяни пробують наступати, але ось е, буквально е, день-два тому росіяни спробували піти на українські позиції в районі Добропілля знову великими механізованими колонами. Що ви бачите? Чи бачите ви важку техніку зараз?
Ну, по нашим позиціям, саме по лінії фронту, в тому числі і на Покровському, і на Краматорському, чи Лиманському, ворог не застосовує техніку. Так, техніка ворога активна, але трішки далі від лінії бойового зіткнення безпосередньо. І наші підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів роблять все можливе для того, щоб знищувати техніку противника на, на певній відстані, для того, щоб ворог не міг її застосовувати. Це десятки різного роду транспортних засобів або важкої броньованої техніки, саме для того, щоб ворог не міг її застосовувати. Рубаки роблять все для цього можливе.
Ситуація на інших відтинках кордону, давайте про неї в загальному поговоримо, оцінимо ситуацію на поточний момент, якою вона є. Я говорю радше про західну ділянку і е, про кордон з кількома країнами, так направду європейськими, та, а потім будуть і там детальніші питання. Якою зараз є ситуація?
Ну, пасажиропотік, він продовжує падати. Закінчився літній сезон і починаючи з першого вересня динаміка пасажиропотоку йде на спад. До прикладу, зараз в будні дні кордон перетинає ну, десь близько дев'яноста тисяч громадян. Нагадаю, що в будні дні літа, особливо серпня, ці показники коливалися на рівні десь сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять тисяч перетинів. Це тільки в будні, бо в вихідні дні пасажиропотік, особливо в серпні місяці, зростав ще більше. Немає такої зараз чіткої переваги перетину кордону на виїзд з України або щоб більше перетинали на в'їзд в Україну. Динаміка коливається п'ятдесят на п'ятдесят. В окремі дні можуть більше виїхати, тобто перетнути кордон на виїзд з України, в інші дні більше перетин ми фіксуємо на в'їзд в Україну.
Ми вже з вами в четвер говорили. Зараз оновимо, актуалізуємо ситуацію. З дванадцятого жовтня я запроваджую нову біометричну систему контролю. Станом на зараз, чи бачите ви якусь особливу підготовку? Залишається день, це вже від завтра. Можливо, є якісь рухи у колег із Євросоюзу?
Ну, чогось нового, напевно, не повідомлю, але ще раз скажу, що ця нова система в'їзду-виїзду, яку Європейський Союз починає впроваджувати від завтра, це не обов'язково, що все це запрацює у всіх пунктах пропуску. Наскільки нам відомо від колег суміжних держав, Румунії, Угорщини, Словаччини, Польщі, в цей день тільки по кілька пунктів пропуску почнуть застосовувати цю систему. Для того, щоб її повноцінно використовувати, даний термін півроку, і от, я думаю, поступово, поступово, звісно, всі пункти пропуску перейдуть на цю систему, але ще раз зазначу, від завтрашнього дня не всі навіть пункти пропуску на кордоні з Україною в країнах Європи застосовуватимуть ці нові, ну, нові умови, напевно, да, чи нову систему в'їзду-виїзду, яка має функціонувати по всім країнам Європи, і, зокрема, Шенгенської зони.
А чи це запровадження, реалізація цієї ініціативи, вона буде відбиватися на, по-перше, роботі українських прикордонників, там, де є суміжні з європейськими пункти? І чи потребуєте, чи є ось ця комунікація з колегами, чи вона передбачена?
Ну, жодним чином на нашу роботу це ніяк не відіб'ється. Я сподіваюся, що і це не призводитиме до черг, коли люди перетинатимуть кордон чи на виїзд з України, чи слідуючи в бік нашої країни. Бо Польща, до прикладу, вже тестувала цю, цю нову систему, і якихось великих труднощів, коли це відбувалося, ми, на щастя, не бачили. І тим паче, що зараз пасажиропотік продовжує падати, і великого скупчення людей на кордоні, ну, на щастя, немає. Нагадаю, що це стосується громадян третіх країн, зокрема, це стосується і українців під час перетину кордону країн, країн Європи. Комунікація з нашими колегами, вона, звісно, постійно відбувається з усіма, з усіх країн Європи, які межують з нашою державою, для того, щоб для себе розуміти, чи є, чи будуть складнощі, чи стикатимуться вони з таким. Але те, що вони нас повідомили станом на зараз, ще раз зазначу, що від завтра не всі пункти пропуску відразу почнуть впроваджувати ці, цю нову систему під час оформлення громадян.
Дякуємо вам за, за розмову, за надану інформацію. Андрій Демченко з нами на прямому зв'язку. Це є речник Державної прикордонної служби України, власне, про ситуацію на кордоні, ну і, звичайно, про е, російсько-український кордон і е, ситуацію, власне, на тих відтинках так само.